Добрий ранок, іду до Буди й чую розмову. Вже дев'ять годин, може, пора прокидатися? Каже, та ні, субота, лежи, власник нас розбуде. Я прийшов. <laughs> Доброго ранку. І скажіть, що ви про таке не розговарювали, а? А, ви работали в ночну смену, я бачу реп'яхи, всі діла. Де ви по болотам бігали? Ого. Все, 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 пошли працювати, пошли, пошли, є робота. Да, я так поняв, робить сьогодні нема кому. Типу кажуть, субота, дай відпочити, скільки можна працювати. <laughs> Приїзд, як коза. Ай, боже мой. Спеціально ж ложа на пол, щоб він побачив, що можна брати, і сразу хватає. Поцілунки, поцілунки. А вчора ти з ким цілувався? Сьогодні до неї лізеш цілуватися. Ай-яй-яй-яй-яй.